Так, всім привіт! Сьогодні у нас огляд по ноткоїну. Вирішив вам записати саме даний токен. Десь місяць назад, можливо пізніше, я записував також огляд, в якому відмічав ось цю зону цього імбалансу, в якому мені буде цікаво набрати свою основну спотову позицію. І бачимо, що зараз ціна рухається саме в даний імбаланс. Бачимо, що у нас було, зараз у нас денний графік відкритий, так? Бачимо, що в нас було перше зняття, друге зняття, третє зняття, і очевидно, що ціна скоро розвернеться і піде вже в лонговому напрямку, тому що ми не можемо постійно валитися. Да, тут, звичайно, бачимо підйоми ліквідності, ціна, актив постійно працює з ліквідністю, бачимо, тут зняв, тут зняв. Тут у нас був пролив оцей на новинах з приводу Павла Дурова, так, про його затримання. Ось ми провалилися, вчора трошки відкат дали, тому що вийшла новина про те, що його все-таки випустили, потім сказали, що його все-таки не випустили, і там, ну, коротше, каша, там помилка перекладу була, все таке. Ось. В будь-якому випадку мене цікавить захід саме в даний імбаланс, можливо, це буде тест. Так, зараз давайте я візьму інструмент, да. Бачимо, тут також ось було зняття ліквідності, тобто мене цікавить все-таки зняття, захід, тобто в цю зону, можливо, це буде full fill, повне заповнення даного одноденного імбалансу, або це буде 50%, а можливо тільки тест верхньої границі. І далі буду очікувати вже ріст на зняття основних таргетів. Ось так, якось так. Так, давайте подивимося, скільки це приблизно у відсотках. Тобто, якщо ми наберемо від верхньої границі імба, то це, ну, ми можемо тут, в принципі, спокійно забирати 2 ікса, тобто 100% руху. Якби, ну, досить таки непогано, я вважаю, все-таки ось по таким цілям. Тому раджу вам придивитися до даного активу, тому що ви самі бачите графік, ви бачите з самого початку. Якщо навіть натягнути FIBO ось так, то ми бачимо, що ми зараз прямо в дуже прекрасній зоні для набору, ну, нижче вже немає просто куди. Я розумію, що після нуля ще багато цифр, і ми можемо спускатися дуже низько, але я все-таки розраховую, що в даній зоні дуже класно, дуже перспективно набрати свою основну спотову позицію. Звичайно, ви можете розбити на дві частини, 50% набрати з верхньої границі і, можливо, там на full fill або 50% даного імбалансу. Тому ось такий короткий огляд. Надіюсь, вам було все зрозуміло. Поставте лайк цьому відео. Також даний актив торгується на біржі BYBIT. Посилання на біржу з знижками на комісії буде під відео або в коментарі. Все, давайте ставте лайк, тому що лайки мені дуже потрібні. Буду дуже вам вдячний за це. До зустрічі, вже зустрінемося в наступних відео.